Вітаю! Я Світлана Гайворонська, психологиня денного центру SafeWomenHub. Сьогодні говоритимемо про психологічну стійкість і про те, як наші емоції нам допомагають. Отже, психологічна стійкість – це здатність людини чинити якісний опір негативним зовнішнім впливам і стресам, а також вміння відновлюватись після криз та успішно розвиватися в обставинах, які швидко змінюються. Чинити якісний опір негативним зовнішнім впливам нам допомагають наші емоції. Якщо ми правильно будемо ними користуватись, наші емоційні реакції можна сприймати як інформацію, як навігатор, який сигналізує про те, що з нами відбувається і як ми це сприймаємо. Людина страждає від емоцій не тому, що вони її руйнують. Вона страждає від них тому, що неправильно може їх інтерпретувати, бо не вміє емоціями грамотно скористуватись. І емоції – це корисна інформація для подальшого використання в моєму повсякденному житті. Якщо ми так їх розглядаємо, тоді вони є наші помічники. Емоції – це мій власний навігатор. Будемо їми користуватися. Дякую.